Доброго ринку. Ну що, не вгаманюється Зелембо, я вам хочу сказати. Ну, за інтерв'ю, цитати, за відеосюжетом, історія. Ну просто він, скільки він робить, просто я не знаю. Я ну, не вспіваю за ним. Коротше, після вчорашнього потужного інтерв'ю він дав базу. Слухайте уважно. Якщо Польща стикнеться з масовою атакою, то не зможе врятувати людей. У нас летіло 810 дронів. Ми збили 700. У нього вся статистика є, на пам'ять все пам'ятає.
Нет, а он за весь мир все знает.
У них 19 дронів було. Збили всього 4.
Ну, знает за всех, что надо делать Америке, Европе. Ты со своей страной разберись, ты трила.
Ужас, 30% зруйновано, 7 мільйонів бігає по Європі.
Все лазит, улыбается, на светские вечеринки ездят. Ходят все хихикают во флы, в то время, когда люди гибнут и страдают. А ну,
Каже, вони не у війні, тому не готові до таких речей. Угу.
Мгм.
Значить, інші філософські цитати нашого потужного.
Мгм.
Я переживаю за Україну. <laughs> Це що, Comedy Club почалося.
О. Мы видим, как ты переживаешь, особенно за людей.
І він переживає, знаєш за що? За те, щоб йому всього вистачило. В чому є потреба?
Да, а потреба нужна в донатах, в донатах.
Ну, в бабках, тільки дай, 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 дай.
Да.
По всьому міру з протягнутою рукою. Слухай, там дира вже в бюджеті 20 мільярдів доларів. Якщо зараз не дадуть фінансування європейські та американські партнери, все, амба! Замок вішаємо, улітає в космос євро, долар, все, до побачення. На ракетку садяться і фью, полетіли.
Я тебя прошу за мелочи.
Ну, та то, ну, для нього то понятно, у нього на тому кошельку вже стільки мільярдів, що йому. Я тебе прошу.
Опять лохи скажут: а при чем тут Володя? Он что, бухгалтер или що?
Та, та він не винен ні в чому. Та він ні в чому не винен, він не лох не уїхав, ти що?
Конечно, чтоб страной не производил, не происходило, он вообще ни при чем.
Він же написав, він переживає, що незрозумілого. Переживає він, все.
Да, Да.
Точка. Цього достатньо. Якщо ЗЗД переживає.
А Переживали.
Князь переживає, сидить і переживає. Він думає за Україну.
Мгм.
Правда, зараз це не Україна під його керівництвом, це смарагдова країна. Всі намагаються вмовити Путіна, але вмовляння на нього не діють. Він розуміє лише мову сили. Та ти що?
Да.
Жорстко. Ну та ти ж так і дієш зараз. Четвертий рік. Що там, я тебе прошу, холопи у окопах повоюють. Та ну, у нас сильні холопи, вони будуть воювати до переможки.
Да. А ти підарас
Їх не змінювати не треба, не відпустку їм не треба, нічого не треба.
А ты побегаешь, пошутишь чуть-чуть.
Треба. Та ти що, треба тільки от ті ТЦКшні буси, щоб їздили, хватали нових холопів і туди відвозили.
Да, а ты главное шути, хихикай. Ты ж
Да, хахакай, за скумбрію по вісім, ходи там по этим всім прийомам, балам, там принца, Гаррі, Марі, Нехай всі до тебе заходять там. Будете розвлікатися, я вас прошу, там холопи воюють, це добренько. Ну він переживає за це, щоб холопи не остановились.
Да.
Оце для нього головне переживання у житті.
Да. Ну, у него настроение хорошее, шутник такой, озорник.
А діточки депутатів оцього Веніславського, Швайки, Кряйки, вони всі будуть навчатися в Америці, в Іспанії, там, поки холопи будуть воювати.
Ну, а как?
Я вас прошу там. Підписувати контракти оці 18-24.
А потом приедут остальными а потом вернутся и остальными рабами, которые останутся в живых, поуправляют.
Да, будуть, ні, будуть будувати потім. <laughs> Повернуться на масштабну стройку, на масштабне будівництво.
Не, ну командовать буду, да.
Ой-ой-ой. Також він нас попереджає, дядько. Зараз попереджає. Не так, як він нас попереджав перед 9 травням, коли він казав, що шашлики будемо жарити.
Да.
Каже, що будуть попереду два важких наступа від Росії.
О, профессор, ёба.
Вони їх планують. Три попередні, дядько, у них провалились. <laughs> Це які?
Ага. А не, провалило все. Ты посчитай, сколько ты городов потерял за это время.
Та просто Куп'янськ зруйнували з лица землі. Немає Куп'янська, немає такого міста вже, як Вовчанська, все просто, там говорять, руйнація 90%. Мені сьогодні знайомий телефонував, каже, все, немає міста. А це місто, до речі, де я був, гарне місце було, люди, життя, все працювало. Це немає його, немає.
Да он что, это одно место такое.
Та я тебе прошу, що йому то місто? У нього своє місто є там, на Банковій 11.
Главное, что он борется, он борец.
Так, потужно. Місце там, сидять з Андрюшкою, спять, кушають.
Ну, конечно, ну а что, о мире договариваться?
Корейців северних ростять, я тебе прошу. І ось дуже важне питання, він так переживає за Кабмін, дядько каже, нам пощастило, що ракета не вибухнула, яка попала у Кабмін, пам'ятаєш?
Ему повезло.
Да, каже, повезло.
Не, ну вам вообще, честно, вам везет уже 4 года войны, блядь. Ни одна вафля,
<laughs> Та не говори, ні одного прильота. Оце по Кабміну прилетіло, так вони кажуть, що?
ни одна вафля нигде никогда не пострадала, блядь.
Ні, дядько, по Кабміну прилетіло, вони кажуть, що, війна в країні? Війна, що відбувається?
Да, не, вообще, как это так? А ну все бежим, смотрим, снимаем, все что такое.
Ой-ой-ой.
Была же договоренность, только по рабам.
Пішов по технологіям. Ця війна надзвичайно технологічна та швидко змінюється. Покоління дронів оновлюється приблизно кожні 3 місяці. Та ти кожного дня у нас оновлюєшся. Що не вийдеш, все, то прическу вверх подимаєш, то...
Не знаю, ты говоришь, уже ж мы дальнобойные делали.
<laughs> Та ти що?
И ядерку уже делали. У нас, по вашим словам, у нас уже такое вооружение, что мифическая сила.
Та, а ракети, паляниця, крапивниця, фламінго летить, все летить, пердить.
Ну, у нас уже космические войска, где это только все?
Та він же пояснює, чому прильоти.
Притула СОС уже и спутник новый купил. Этот пидорас,
Слухай, та космічні війська вже на підході, вони зараз наряджаються.
этот Рила, блядь, с банком уже на ядерку собирал, блядь. Уже любая история проходит. Просто любой бред лови до нас.
Дядько, дядько, слухай. Космонавти вже є. Коли заїжджає колумбійський генерал, вони сразу в космос всі улітають.
Да, ну то понятно.
Каже, що можемо зробити РЕБ. Можемо. Проти одної моделі, а завтра вже інша модель у этих за поребриком.
Вот так вот.
Та ви ж казали, що вони там на віслюках їздять. Гардоша мені казав, там на ослах їздять.
Да они вообще ничего делать не умеют. Да они ничего не умеют делать, обосранные.
Та ти ж особисто нам, смарагдовий генерал Піпіт, казав, що той мамонтов бігає, кормить в одних трусах там чи без трусов взагалі там.
Да, да вообще производство.
А этот стоит с голой жопой и рассказывает про племена. Вы поймите, вам кажется, что вы берете интервью, вот этот пан Такер брав там интервью и так далее, и всім здається, що ой, ми зараз їх подружимо. Как вы можете как, при чем тут подружим? Он другой.
Но все равно надо.
Перед вами стоит мамонт.
Ой-ой-ой. І каже, що з'являються якісь нові реактивні дрони. Що це відбувається там? Хто їм постачає це все? Вони ж нічого не вміють робити, а?
Я не знаю. Может, то наше все украинское.
Каже, якісь дрони ще появляться з ШИ. Що за ШИ? Хто це ШИ? Що це ШИ? Що це за шифровка?
Жикши.
Ши, ши, ши. Що за Хто такий ши цей? А? Ши. Шмигаль чи що буде літати на дронах, чи що? Да? А? Міністр оборони чи що? Ой-ой-ой. А, то на боці ворога появиться. Що значить ускладнять бойові завдання. Отак от. Значить, ще додав він, що ЄС та США потрібно припинити думати про свої майбутні відносини з РФ і подумати про відносини зі мною, зі Зелембо. А, неплохо?
Правильно.
От такочки. А це означає, що? Донати. Все, донатимо. Тільки пересилайте йому на карточку та на біткоін кошельки.
Только да.
Він тоді заспокоїться.
Только от этого зависит война, поймите, только от доната.
Слухай, дядька, я тебе, до речі, скажу, якщо він відійде в сторону, то ну все ж ляже. Зразу этот русский чебуратор захопить всю Польщу.
Да не, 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 Владимир Александрович должен быть на все века, никуда ему уже уходить не надо, все.
Ні, ні, теж підтримую повністю.
Он лучший, лучший.
Підтримую повністю. Ну і фіналочка, дяденько. Через роки Росія та росіяни будуть вибачатися.
О, молодец.
Все.
А перед кем?
Оце мене заспокоїло, дядько. Це мене заспокоїло, я тебе хочу сказати.
Перед ним,
4 роки війни, тисячі полеглих громадян.
перед ним, я говорю, вы выбачаться перед кем будет?
Да, будуть вибачатися.
Перед Владимиром Санычем?
Ну, тільки перед Саничем, а Санич тільки залишиться. Що?
Вот.
Інші всі будуть у Європі. Там Санич буде, і Пердаляка, і Стефан Поп.
Не, не, еще и на кладбище.
Да, і на кладбище. До речі, яке він відкрив. Та пообіцяв 120 тисяч місць там. Уложить усіх туди.
Умничка, умничка. Надо кладбище открывать. Какой молодец.
Та ти що? Вони змушені будуть визнати, що Путін зруйнував їхню історію.
Заботится о людях.
Та ну це просто, ну геніально.
То да.
Це просто геніально.
А твою историю он поднял до небес. Ты его должен, сука, благодарить днем и ночью.
Твою історію так точно. За все.
Что он такой тупой тебя, вонючего с клоуна, так поднял.
Да, на весь світ, до речі.
Ну, добренько, дяденько. Ось такі новинки від нашого потужного.
Ну, здорово все.
Тримаємось.
Всех любим, всех поддерживаем.
Ще повоюємо, ще повоюємо, є ще порох в пороховницях.
Да, Зеленський молодець, Зарембо красавець.
Я тебя прошу. Да. Давайте до переможки, ребят. Главное, донатьте там на грузовик, на колеса, на дрони, на оце все, не забувайте.
Любим, чмокаем. Да. Да, давайте, дратисты, донатим как можно больше.
До переможки.